Всім миру і добра, читаємо Святе Писання. Зазвичай не повторюю, що ми читали у попередній главі. Слідкуйте, будь ласка, за главами, старайтеся послухати все, що ми з вами тут разом читаємо. І ми приступаємо до чотирнадцятої глави третьої книги Царств. У той час занедужав Авия, син Ієровоамів, і сказав Ієровоам дружині своїй: «Встань і переодягнися, щоб не довідалися, що ти дружина Ієровоамова, і піди в Силом, там є пророк Ахия. Він передрік мені, що я буду царем цього народу». В Ієровоама захворів син. Батьки відчували, що він може померти. І цар вважає, що оскільки пророк сказав йому про царство і благословив йому царський престіл, то, відповідно, він, мабуть, і допоможе посприяти, помолитися, спитати Бога, а що ж буде з Ахиєю. Але Єровоам почув, що він має бути царем, але він не почув, що він повинен бути вірним Богу. Візьми із собою для чоловіка Божого десять хлібів і коржів, і глечик меду, і піди до нього. Він скаже тобі, що буде з сином. Дружина Ієровоамова так і зробила. Встала, пішла в Силом і прийшла в дім Ахиї. Ахия вже не міг бачити, бо очі його зробилися нерухомі від старости. І сказав Господь Ахиї: ось іде дружина Ієровоамова запитати тебе про сина твого, тому що він хворий. Так і так говори їй, вона прийде переодягнена. Ахия, почувши шерех від ніг її, коли вона ввійшла у двері, сказав: увійди, дружино Ієровоамова, для чого було тобі переодягатися? Я грізний посланець до тебе. Давайте згадаємо, в попередній главі ми говорили, що от там був один пророк, який названий Божим чоловіком, а ще був інший пророк, який називався пророк-старець. І ми бачили, що насправді Є сумнів, чи дійсно він був пророком Божим, тому що він нічого не знав, що відбувається. Що сталося там із царем, з Єровоамом, хто до нього йде, чи не йде, якою дорогою повертається пророк. А ось Божий чоловік, пророк, знає, що до нього йде дружина Єровоама, бо йому це відкрив Господь. От ми на цьому з вами акцентували, що не всякий пророк насправді є пророк. Той, хто себе, мається на увазі, називає пророком, не завжди таким є. Піди, скажи Єровоаму, так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я підняв тебе із середовища простого народу і поставив вождем народу мого Ізраїля. І відторгнув царство від дому Давидового і дав його тобі. А ти не такий, як раб мій Давид, який дотримувався заповідей моїх, і який ішов за мною всім серцем своїм, роблячи тільки угодне перед очима моїми. Ти чинив гірше за всіх, які були раніше тебе, і пішов і зробив собі інших богів і ідолів, щоб прогнівати мене. Мене ж відкинув назад. За це я наведу лиха на дім Ієровоамів і знищу в Ієровоама до того, хто мочиться до стіни. От тут відносно того, що Господь, зрозуміло, хоче знищити цей народ, і ми маємо коротенько собі згадати це правило, а чому так відбувається, чи, над, чи не надто це жорстоко, що Господь хоче знищити цей народ. Справа в тому, що народ сам себе знищує духовно. Він перестає жити як образ і подоба Божа. Він починає поклонятися творінню, починає робити смертні гріхи. І рано чи пізно цей народ обов'язково сам себе знищить. Тому що будь-який гріх, якщо його не зупинити, він несе смерть. Просто виродження. Всі хочуть, щоб було життя, всі хочуть, щоб всім було добре, але тільки Господь знає, як добре, дає нам для цього заповіді, якщо їх дотримуватися, то так і буде. В іншому випадку люди приречені на самознищення. Саме тому Господь тут поступає от таким чином, і все ж таки хтось лишиться, візьмуться до уваги і знову будуть каятися, і знову будуть спасатися, десь і знову відступляться. Ну от ми ж з вами теж, дорогенькі, так само. Ми грішимо і каємось, І, і просимо Бога: Господи, прости, але знову десь в чомусь уступимось. Тому е, хочу знову ж таки нагадати, щоб ми не спокушалися от такими речами, які відбувалися свого часу. Завжди треба подивитися і на себе. А хіба я досконалий? Хіба я все ідеально роблю? І читаємо далі. Ага, ще раз десятий стих. За це я наведу лиха на дім Єровоамів і знищу Єровоама до того, хто мочиться до стіни. Мочиться до стіни, тут є два варіанти пояснення. Це може бути, що мається на увазі, навіть і собаки будуть знищені, але ще також екзегети говорять, що будуть знищені діти. Ну, що діти отак поступають, мочаться до стіни, і більшість екзегетів також вважають, що, можливо, тут мається на увазі, що будуть знищені навіть і ті маленькі діти. І зараз ми прочитаємо. Ув'язненого, і хто залишився в Ізраїлі, і вимету дім Єровоамів, як вимітають сміття дочиста. Ну, те, що є непотрібне, те викидається геть. Хто помре в Єровоама в місті, того з'їдять пси, а хто помре на полі, того склюють птахи небесні. Так Господь сказав. Тобто навіть і не будуть поховані належним чином, не заслужать вони того. Встань і йди в дім твій, і як тільки нога твоя ступить у місто, помре син. І оплачуть його всі ізраїльтяни, і поховають його, бо він один у Єровоама війде в гробницю, тому що в ньому з дому Єровоамового знайшлося щось добре перед Господом Богом Ізраїлевим. От Господь промислитель, і здається, що тут, тут дійсно так сказано, що дитина несе покару за гріх батьків. Син загине, тому що батьки грішили. Але сказано, що він буде похований, значить інші загинуть ганебно, а Господь, щоб оберегти його від подальшої можливості грішити, впасти в спокусу, забирає його. І є передання юдейське, яке говорить про те, що оцей самий хлопчик Коли бачив, що люди йдуть поклонятися ідолам, то він стояв і казав, що краще йдіть в Єрусалим. І в істинному храмі поклоняйтеся до істинного Бога. І тому його так люди любили, тому що він був старець не по роках. Хоч і був досить молодий, але він любив і знав істинного Бога і проповідував про того Бога. От і тому Ізраїль, прості люди, знайдуться ті люди, які це оцінять і будуть його оплакувати, коли він помре. І поставить собі Господь над Ізраїлем царя, який знищить дім Єровоамів у той день. І що? Навіть і тепер. І вразить Господь Ізраїля, і буде він, як очерет, що колишиться у воді, викине ізраїльтян з цієї доброї землі, яку дав батькам їхнім, і розвіє їх за ріку, за те, що вони зробили в себе ідолів, дратуючи Господа. І видасть Господь Ізраїля за гріхи Єровоама, які він сам учинив і якими увів у гріх Ізраїля. І встала дружина Єровоамова, і пішла, і прийшла у Фирцу, і лише тільки переступила через поріг дому, син помер. І поховали його, і оплакували його всі, всі ізраїльтяни за словом Господа, яке він прорік через раба свого Ахию пророка. Отже, Господь промислитель, і ми <clears throat> інколи робимо виклик Господу, коли кажемо, чому хтось страждає. Навіть якщо страждає, то на спасіння. Тому що е, яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, ну, тобто буде сильна, здорова, буде довго жити, буде багато заробляти, але душу занапастить. От і тому Господь посилає різні долі, от, різні ситуації для людини, щоб людина аби ж тільки і спаслася. От і цей хлопчинка маленький, якого так любили, він достойно помер, помер у вірі, приставився до Господа. От і Господь уберіг його від того, щоб він в майбутньому не впав у спокусу, так як його батьки.
Інші діла Єровоама, як він воював і як царював, описані у літописі царів ізраїльських. Царював Єровоам двадцять два роки, і спочив він з батьками своїми, і став царем Нават, син його, замість нього. Ровоам, син Соломонів, царював у Юдеї сорок один рік було Ровоаму, коли він став царем. І сімнадцять років царював у Єрусалимі у місті, яке обрав Господь із усіх колін Ізраїлевих, що перебувало там ім'я його. І ім'я матері його Наама, амонитянка. І робив Іуда невгодне перед очима Господа. І прогнівляли його більше всього того, що зробили батьки їхні своїми гріхами, якими вони грішили. І спорудили вони собі висоти, й ідолів, і капища на всякому високому пагорбі, і під усяким тінистим деревом. І блудники були також у цій землі, і робили всі мерзоти тих народів, яких Господь прогнав від лиця синів Ізраїлевих. На п'ятому році царювання Ровоамового Сусаким, цар єгипетський, виступив проти Єрусалима і взяв скарби дому Господнього, і скарби дому царського, і золоті щити, які взяв Давид від рабів Адраазара, царя Сувського, і вніс у Єрусалим. Отже, тут все збувається, що предрік Господь при освяченні храму. Будете вірні, будете в достатку, в благоденстві, в радості. Відступитесь від поклоніння істинному Богу, прийде ворог і все знищить. І так все стається із Юдою, із Ізраїлем. І отут згадуються оті символи слави Соломонового дому, ці щити золоті. Все це забрали, і тепер вже немає тих символів, все зруйноване. І дуже за короткий час. І зробив цар Ровоам замість них мідні щити і віддав їх у руки начальникам охоронців, які охороняли вхід у дім царя. Якщо золото не вважалося за дорогоцінний метал, вірніше срібло під час царювання Соломона не вважалося дорогоцінним металом, то тепер вони змушені вже з міді робити оті щити.
Коли цар виходив ем, у дім Господній, охоронці несли їх. Ну, мається на увазі ті мідні щити, що колись були золотими. І потім знову підносили їх у палату охоронців. Інше про Ровоама і про все, що він робив, описано в літописі царів юдейських. Між Ровоамом та Ієровоамом була війна в усі дні життя їхнього. І спочив Ровоам з батьками своїми і похований з батьками своїми у місті Давидовому. Ім'я матері його Наама Амонитянка. І став царем Авия, син його, замість нього. Чому два рази згадується, що в нього мама амонитянка? Ну, тому що не рекомендував Господь робити шлюб із іноплемінниками, тому що це рано чи пізно призведе до загибелі дому. Так сталося із Соломоном, так сталося із Ровоамом. От і треба бути вірним Господу. Господь не забороняє створювати сім'ю, але ти повинен знати, з ким ти поєднуєш свою долю, щоб уберегти найперше свою віру. Ну, прикладів повчальних багато, як завжди, у Святому Писанні. Будемо і далі читати і навчатися Слова Божого. Слава Господу Богу!